Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців у нашому ефірі. Богдане, вітаю.
Доброго дня всім.
Як ви оцінюєте ось цей візит до Чехії? Бо ну, людям, які не живуть в Чехії, ми це бачимо, напевно, трохи інакше.
Дуже важливо приїжджати в Чехію на найвищому рівні, оскільки головна ініціатива закупівлі снарядів, яку також передусім ініціював президент Чехії Петр Павел, важливо, напевно, на найвищому рівні про неї говорити, щоб далі продовжувати. Це зрозуміло. І Петр Павел, і вся Чехія, яка підтримує Україну, це дуже чітко розуміє. Значить, це була одна з головних тем – закупівля снарядів і зброї для України.
Але ось ця ініціатива, вона все ж таки працює не з тією швидкістю, як хотілося би нам, і критикують її не тільки в Україні, а і в Чехії. Чому?
А, ініціатива, вона складна в чому полягає складність? Складність полягає в тому, що снаряди треба викуповувати з третіх сторін, себто не з держав Європейського Союзу, а за кордоном, в тому числі в країнах, з якими навіть ми не думали, що там ми можемо закупівлю проводити. І тому важливо, напевно, ну це закриті переговори, ми не знаємо всі деталі, але важливо обговорювати ті деталі, які потім насправді зможуть відповідні компанії принести конкретну, конкретну річ в Україну. І, звичайно, це також збір коштів на державному рівні. І тут е, найвища дипломатія через президентів потрібна. Тут, на жаль, сектор громадський не такий впливовий.
Одна з останніх повідомлень, ну принаймні минулого місяця про це йшлося, що завдяки внескам Канади, Норвегії, Нідерландів і Данії чеська ініціатива забезпечить Україну боєприпасами до вересня. Чи викликають дискусії питання подальшого забезпечення і подальшого пошуку коштів?
Так, тому що кошти збирають як держави, так і державні інституції, ну, скажімо, фірми, які поєднані з державами, це закриті корпорації. І тому, передусім, ви назвали, північна ініціатива дуже сильна, впливова, про це не слід зараз говорити. І вона пов'язана також з Чехією, тому я краще розумію ситуацію в Чехії, але розумію, що поєднання сил демократичних держав Європи важливе, в тому числі Північна Європа дуже чітко визначила, що підтримка України і демократичного спрямовування Європи важлива. Тому а, і на найвищому рівні цієї ініціативи поєднання.
Давайте ще поговоримо про ініціативу української громади в Чехії, зокрема і про ставлення до українців у Чехії. Зараз дні пам'яті у Європи. Європа День перемоги відзначає восьмого травня, а не як Росія дев'ятого травня. Власне, чи робила українська громада щось особливе на вчора?
Якщо я правильно зрозумів питання, бо трішки сигнал проблема. А я думаю, що ви говорили про те, що відбувалося восьме-дев'яте травня. Українська громада поєднує свої сили, ну, передусім з Чехією. Ми говоримо зараз не тільки про Європу, а давайте про Чехію, з проукраїнськими платформами. Вони є дуже, я би сказав би, дуже добре організовані. Вони підтримують Україну і дронами, вони підтримують Україну і дипломатією своєю. І було ряд заходів в Празі, які дали відчути, що Україна все ж таки важлива надалі. Це складно, тому що далі більше з'являються ініціативи, скажімо, або я б назвав нейтрально, це ми за мир, але за який, так. А потім є також ініціативи, які прямо, прямо є підтримкою Російської Федерації. Звичайно, таких людей небагато, вони з'являються. Я думаю, що можемо назвати, в центрі Праги були три великі акції восьмого-дев'ятого травня на підтримку України, в тому числі збір коштів. І, знову ж повторюю, саме що головне, це є чеські платформи з підтримкою української громади. Це діє набагато краще щодо суспільства.
А як ви бачите, чи не зменшується оця підтримка, чи не говорять про якусь втому? Ну і, власне, ось перехід цього наративу, що Україна має перемогти, до того, що ну, потрібен будь-який мир на будь-яких умовах, аби тільки мир.
Та підтримка зменшується, і тому ми працюємо дедалі не напряму, скажімо, з масою, а з специфічними компаніями, фірмами, які готові і дуже чітко розуміють, що таке майбутнє бізнесу, фірми, безпекові питання. Тому ці платформи і ми, як громадськість, працюємо з окремими компаніями, які, наприклад, готові ще донатити закупівлю, ну, я скажу так, дронів. Бо в деяких країнах Європи це неможливо, а в Чехії дедалі теж буде складніше, але на даний момент це можливо. Це то конкретні люди, компанії, які розуміють, що їхнє майбутнє і бізнес поєднаний з Україною і з вільною Європою.
Ну, я якраз хотіла питати про те, що купуєте, чи купуєте дрони, бо в багатьох країнах, знаєте, ми допомагаємо тваринкам, ми допомагаємо якісь гуманітарні ініціативи, але тільки не зброя. А Чехія і снаряди нам закупляє, а виявляється, ще й дрони, та можна купити?
Так, ну тут вже все ж таки питання майбутнього. На даний момент це є легально. І ви назвали, знову ж таки, давайте нагадаємо такі потужні країни, як Данію і так далі, може і Великобританію, де громадський сектор, ну там все заборонено. Тому е, гуманітарна допомога, вона теж дуже важлива, але наскільки Чехія поки що відкрита до цього, то ми повинні використовувати цю можливість і поєднуємо наші, скажімо так, потенціал з дальшими країнами Європи, в тому числі і з Польщею, тобто це таке і, ну, дуо. Польща, Чехія надалі підтримує навіть дрона.
А, до речі, ну, у нас хвилинка залишається. А, дуже часто, коли говорять про Другу світову війну, про внесок України в цю перемогу, не знають. Ну, і говорять там, от переміг Радянський Союз, а значить Росія. В Чехії наскільки люди розуміють, скільки Україна вклала в цю перемогу?
Розуміють добре ті, хто відкриті до історії, до критичного мислення, завжди добре розуміють те, що є реальністю і історичною правдою. Тобто, звичайно, українці були причетні до визволення Праги і тодішньої Чехословаччини. Були історичне є питання цікаві вступу власовців до Праги, які перші увійшли в Прагу. Це є історичні факти, там було багато українців. Тому люди це пам'ятають і вони належать до тої платформи, яка все ж таки розуміє, що сталося тоді, в сорок п'ятому році, що сталося в шістдесят восьмому році під час окупації Чехословаччини радянськими військами, ну і, звичайно, що відбувається в Україні від двадцять другого року.
Богдане, спасибі вам велике. Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців, був у нашому ефірі. ефірі.